Кульки різноманітних розмірів, казкові фігурки, новорічна мішура та гірлянди. На зеленому ринку Мукачева справжня святкова атмосфера. Тут покупцям пропонують новорічні прикраси на будь-який смак. Втім, придбати щось новеньке до свят охочих небагато. Мукачівці кажуть, попри наявний новорічний настрій, ціни цьогоріч значно зросли, тож особливо не скуповуються.
Все рівно Новий рік треба порадуватись хоч трошки. Таке щось маленьку йолочку поставимо, тому що треба. І чомусь не з настрою щось немає, щоб щось обновляти. Ми маємо, але йолочку хочу вибрати ще якусь таку, щоб і на стіл поставити невеличку. А так настрій не дуже, хочеться дуже, щоб скоріше мир настав і була наша перемога.
В гордому одиночестві. Буду святкувати в гордому одиночестві. Настрій хороший. От, і радію, що вже Новий рік скоро наступить. А ялинку маю у огороді. <laughs> Живу не одну, а дві.
Прикраси на ялинку вибирали. Ціни, чесно, космічні, я так вважаю, тому що зараз проживаю в Братиславі, так на даний момент часу і порівняно з Братиславою, то однакові ціни і з європейською, ну, країни Євросоюзу, столиця європейської країни і ціни такі, як у Мукачеві, ну, дуже, чесно кажучи, шок. Планую святкувати з родиною, а настрій такий неоднозначний. Дома, коли вже все прикрашено, то є якийсь настрій, а виходиш в місто, то трошки, чесно, депресивно стає.
Нічого купувати такое дуже не будемо. Ну, я би не сказала, що дуже аж много піднялося, але піднялися ціни. Я би не сказала, що дуже много. Мусить бути настрій, бо якщо духом будемо падати, то з того толку не буде.
Серед святкового асортименту велика кількість гірлянд. Покупцям пропонують як звичайні, які живляться від електрики, так і на батарейках. На них, кажуть продавці, значно зріс попит цьогоріч, на відміну від інших товарів.
Большинство тогорічного товара трішки замовляли обновити товар. Якщо кульками, там от буває від сорока гривень і вище.
А якщо брати гірлянди?
Від ста гривень, якщо на розетці. І до сімсот п'ятдесят, вісімсот. На батареєчках є двісті гривень, сто п'ятдесят гривень коштує.
Якщо порівнювати їх, які більше купляють цього року?
На батарейках.
Всякої є. Є й на батарейках. Багатий, великий вибір.
А на гірлянди які ціни?
Від ста і вище. Тобто від ста гривень і до п'ятисот.
А із них на батарейках більше купляють чи
На батарейках і на U S B. Тобто і на повербанк можна.
Великий вибір також міні-ялинок, віночків та оздоблювального декору. Більшість продавців виготовляють власноруч. Запевняють, ціни з минулого року на такі різдвяні вироби не змінювали. Вартість новорічних декорацій стартує від ста п'ятдесяти гривень.
Є сто п'ятдесят, двісті. Не, не дорогі, це все ручна робота. Слабенькі насчет цього дуже слабо.
Попри війну в Україні, мукачівці все ж святкуватимуть новорічно-різдвяні свята. Здебільшого, кажуть, збиратимуться вдома у родинному колі. Натомість від гучних святкувань, застіль та феєрверків відмовляються.